Всім привіт, друзі! А я до вас з відгуком на серію "Каравал". Знаєте, не дарма всі ото шукали першу частину і називали її золотом BookTok, адже в мене свого часу вона стала найкращою книгою року. Якщо ви чекали якогось знаку, щоб почати цю серію, то це однозначно він. Я прочитала немало фентезі книжок, але ні одна мене так не ціпляла, як серія "Каравал". Історія нам розповідатиме про двох сестер Донателлу та Скарлетт, які ростуть без матері з батьком-тираном. Все життя Скарлетт мріє потрапити на каравал, магічну гру, переможець якої отримує виконання найзаповітнішого бажання. 7 років тиші, без відповіді на листи, і от надходить найбажаніше запрошення від самого легенди. Нічого не очікувала від другої частини, але oh my God! Це одна з найкращих історій, яку я прочитала у 2024 році. В другій частині ми вже будемо слідкувати за любовними та не тільки перипетіями молодшої сестри Донателли. Тепер вона має пройти гру "Каравал" і розкрити особистість самого магістра легенди. М'яко кажучи, я була шокована тим, як закінчилася друга частина, хто ж виявився тим самим легендою. На рахунок третьої частини я не буду вдаватися в подробиці, тільки скажу, що вона розкрила ще більше світоустрій, ще більше вона зазирнула в бекграунд головних героїв. Бачила багато негативних відгуків на Goodreads саме про цю частину, але я їх не поділяю, і для мене вона майнула просто як одна мить. Мені дуже сподобалося, чим авторка закінчила цей цикл. Я погоджусь з вами, серія коштує немало, але, як на мене, вони коштують кожної гривні. Напишіть у коментарях, друзі, чи ви читали цю серію. Дякую за перегляд, зовсім скоро побачимось.